Очевидно, що є дуже просте рішення, як можна зменшити СЗЧ. Дуже просте рішення. Перестати давати новонавернених, будемо так їх називати, да, бійців тим командирам, у котрих вони тікають масово. І давати їх в першу чергу тим, у котрих не тікають. Бо тікають дуже мало. Дуже просте рішення. Я не розумію, чому воно не застосовується. Чому, наприклад, там, ну, якось все, мені здається, навпаки відбувається. Тобто, мабуть, думаю, що ці всі класні, медійні і успішні командири, вони якось можуть самі забезпечити себе персоналом, а от тим от невідомим нікому, мабуть, не надто вправним у війні людям треба якось дати фору. В вигляді, зокрема, от, людського нашого українського капіталу. От, ну, з логікою мене це все якось не співпадає, те, що відбувається.
Угу.
Тобто, от утікають у якогось там Ікс-командира, то чому ви йому стільки людей даєте? У Білецького, у Хартії, у К2 не втікають,
До К2 навпаки йдуть ті, які тікають.
ідуть, да, і там він каже, що да, у мене така піратська база, там всі якісь там, як козаччина, мабуть, була, там всі тікали зі своїх якихось там життєвих історій, і до нього, да, прибиваються.
Так.
Він каже, дайте мені погану частину додаткову якусь, я з нею зроблю гарно, воно в мене перестануть звідти тікати. Ну, можливо, він так себе переоцінює, а може і ні, а давайте спробуємо, а що буде? А ми не втратимо точно, тому що зараз відбувається так, що люди тікають там темпом десь 10% на добу. Мені казали в одному навчальному центрі, то, мовно кажучи, 40 чоловік, то по 4 на день. От. Тому якось, ну, хоча б от елементарним таким рішенням можна було попробувати з цим боротися. Я так розумію, що ніхто з цим боротися особливо не збирається. Тобто, мабуть, у військових там начальників позиція така, так це негідники, вони тікають, ми не винуваті, це негідники такі набралися, да? А у цивільних наших керівників, мабуть, взагалі там розуміння цієї проблеми не було. Мабуть, до останнього часу я вже почав волати, мені там деякі мої колеги намагаються шикнути на мене, що що ж ти там вводиш, так сказати, в депресію. Ну, якщо не вводити в депресію, то, мабуть, можна там в могилу зайти з таким темпом. Тому що однозначно це стан нашої армії, це головне.
Ну так.
Головнішого далі немає. Там, ну, ніяка зброя, ніякі гроші нам вже не допоможуть, коли люди тікають.